Кворум у нас є, депутати всі присутні, комісія в складі повна, з присутністю земельного відділу. Хто за те, щоб ми винесли 5 питань на обговорення нашої комісії? Одноголосно. Так, тоді перше питання. Про розгляд заяви громадянина Гаврилецького ЯМ, Адамко, Кульчика, Пеліховської про надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд згідно розроблених технічних документацій.
Це що, хати?
Так.
Це під хатами.
До міської ради поступила заява від Гаврилецького, Адамка, Кульчика Василя і Пеліховської, які розробили технічну документацію по відновленню встановленню меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Документація відповідає всім вимогам земельного законодавства. Пропонується даний проект рішення розглянути на сесії.
Хто за те, щоб винести на сесію? Одноголосно. Друге питання. Про розгляд заяви Санду Анни Федорівни про затвердження акту приймання передачі межових знаків на зберігання земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка Заставна, провулок Павлюка, 3.
Це Якимочка Ганна? Чи хто? Хто це?
Ні, це Роєчка.
А, це вона Санду?
Роєчка Марія, вона по мамі Сандулі.
А. Бо я думаю, коло мене три, але не розумію, хто це.
Так, вона межує там з Боднаром ЮМ.
Ага.
Але в них там якісь конфлікти, але в зв'язку з тим, що там вже виготовлений державний акт Боднарем, тоді пропонується погодити комісійно.
Та й то червона лінія теж
Так.
Особисто я там була, там порушень нема ніяких, межа проходить по отмостці, який залитий бетон і стоїть так.
нічого не дасть.
Хто за те, щоб погодити комісію? Одноголосно. Так. Третє питання. Про виділення у натурі земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Дупешко.
Угу, да, Домна Олександр.
Поступила заява від Дупешко Домни Олександрівни, яка має,
То Дупешко.
Отут, у
це
Ну, то мені
проєкті рішення.
по малому Кочурові, в якої був виготовлений державний акт на право власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на покійного чоловіка, але в зв'язку з тим, що була там зроблена помилка не Дупешко, а Допешко, і
там. Добре, добре.
Угу.
тому потрібно зараз затвердити по-новому документацію і дати дозвіл, щоб вона оформила право власності за собою. Вона в нотаріуса переоформила всі документи, все тут є.
Ой, ну.
Хто за те, щоб надати їй дозвіл Дупешку, там як по батькові?
Домні Олександрі.
Одноголосно.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років для іншого сільськогосподарського призначення Кінзірського 36,
По вулиці Кінзірської.
По вулиці Кінзірського.
так, 36, місто Заставна.
Так, до міської ради поступила заява від голови фермерського господарства Бурачинського Мацьопи Марії Дмитрівни. В них є майно на території цієї вулиці 28 червня, колишнього зараз Кінзірського, це на току. В зв'язку з тим, що фермерське господарство викупило у Каленюк Марії майно, але ділянка тоді не була передана в оренду. Цей чоловік платив по тимчасовій угоді, на сьогоднішній день він хоче узаконити так, як має бути. Тому потрібно затвердити проект землеустрою і передати земель. Вони просять на 49 років, в них є майно, як ви кажете, щодо років.
Я підтримую на 49 років.
Та як там є,
Так, як
Ну, в них є
це
є.
майно.
склад.
Так.
Так?
Що вони будуть його
Так.
Тут де склад, там тако.
валити?
Так.
Так.
То Калин, не Калинюк, а Калин.
Ну, Чекалин, так.
Тут у Калинки Марії.
Калинки
Каленки,
Ну, так.
Марії.
я сказала Каленюк, вибачте, будь ласка.
Так.
А у нас є відсотки, тут вже в нас є рішенням сесії встановлено не менше 12%,
12%.
Так.
то ми вже тут кладемо.
Ну, то й ми не регулюємо.
І тоді виходить, що там дуже мала, там 5 тисяч з чим-то, що орендна плата в рік буде 600 з чим-то гривень, біля 700 гривень.
Ну, як 7-12, то і так і є.
Так, а вони потім хочуть, казали, в майбутньому хочуть переробити зміну цільового, що для ведення фермерського.
Ні, ну все, да, підтримуємо.
Ну як це вже в майбутньому, я не.
Так.
Хто за те, щоб надати на 49 років? Там, як він?
Підтримати цей проект рішення.
Мацьопі Марії Дмитрівні.
Проект рішення. Так.
А це вони вже все від неї відкупили, переробили на себе, так?
Одноголосно.
Так. Вони давно відкупили.
Ну, туди викупили одно, тут купили, тут вже там прикупили.
Але перекрили, то купили.
Так, п'яте. Про розгляд заяви дружини загиблого воїна, учасника бойових дій
Кельмана.
Кельмана.
Кельмана Андрія Григоровича щодо надання земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства.
Поступила заява від Кельман Христини Олегівни, дружини загиблого Андрія Григоровича, просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства розміром 1 гектар. Ну, ви всі знаєте, що при сьогоднішніх умовах ми не можемо такі заяви задовольняти, кладемо в
Чергу провели.
Не в чергу, вони йдуть перші.
чергу.
Першочергове.
Угу.
Вони йдуть позачергово.
Ну, так як ідуть.
Ну, та ж
Чи
Але у список ти маєш на увазі.
їх так Так.
покласти?
А ви вже там собі скажете, чи перші загиблі будуть, чи живі, то ви вже як ви скажете, так ми будемо робити.
Їх 20 перезагиблі, ну а що?
Хто за те, щоб цю заяву, ну, як, поставити на чергу, чи як там, до закінчення бойових дій, там, коли
У список
Так.
відкриється вже там. Хто за те, щоб?
Одноголосно. Питання у нас всі розглянуті.
Закривайте комісію.
Чекай.
Щось.
Перший раз нема нічого.
А.
Але я кажу, земельному відділу підготувати проекти рішень і виставити на сайті міської ради, бути готовими до сесії, а ми будемо доповідати. Чи співдоповідати.
І з кожну комісію все оратором стає більшим і більшим.
Яке більше, менше, менше. Лариса Миколаївна, я казав, ти...
То вже ти бумаги, що хочеш, уже?
А, все. Усе розглянули?
Все, закривайте.
Все. Хто за те, щоб закрити комісію? Одноголосно. Дякую за співпрацю.
Орися Миколаївна та я.